Державне бюро розслідувань за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомило про підозру начальнику управління Д М С в одній із областей за фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять четвертого року журналісти одного з інформаційних агентств, виконуючи свої професійні обов'язки, прибули до готельно-розважального комплексу на Івано-Франківщині з метою отримання коментаря посадовця щодо великих статків членів його родини. Вони представилися та, тримаючи в руках мікрофон з написом назви агентства і відеокамеру, почали здійснювати відеозйомку. Підозрюваний не надав відповіді на питання журналістів та умисно вдарив рукою по відеокамері, яка перебувала в руках оператора, пошкодивши її. тридцятого серпня начальнику обласного управління Д М С повідомлено про підозру за частиною першою статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.